Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо черговий кран по заробітку криптовалюти Vie Faucet. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. А далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. Vie Faucet – це кран букс, на якому ми можемо заробляти велику різноманітність криптовалюти абсолютно безкоштовно, а також доволі непоганою оплатою за виконання завдань. І для того, щоб нам почати тут заробляти, ми проходимо реєстрацію. Реєстрація тут, звичайно, як на всіх сайтах, вводите свої дані, створюєте пароль. А я вже зареєстрований, я переходжу до авторизації, ввожу свої дані, проходжу капчу і потрапляю до себе в особистий кабінет. Тут ми відразу бачимо новини сайту. На приборній панелі ми тут бачимо наш баланс, заробляємо ми тут токени проекту, також бачимо депозитний баланс, наш рівень і також бонус до оплати за виконання завдань. Також ми можемо переглянути статистику виконаних нами завдань, а також іншу інформацію. І далі перейдемо, на чому ж ми можемо тут заробляти. І перше, коли ви потрапляєте тільки до себе в особистий кабінет, у вас тут буде повідомлення, що вам потрібно підтвердити свою електронну пошту. Переходите за посиланням, підтверджуєте свою пошту і починаєте працювати. І на чому же ми будемо тут заробляти? І також першим ділом, що ми тут робимо, це збираємо днівний бонус, Daily бонус. Натискаємо на нього. І я вже сьогодні четвертий день підряд буду збирати цей бонус. Як бачите, я отримаю п'ятдесят токенів, одинадцять experience рівня та плюс один і п'ять відсотка бонуса до оплати за виконання завдань. І ми натискаємо зібрати, проходимо капчу. І все, як бачите, ми отримали свій бонус. Наступний бонус ми отримаємо чуть менше, ніж через чотирнадцять годин. Ну і, звичайно, наступний крок це в нас кран. Збираємо кран. Збирати кран ми можемо тут кожні чотири хвилини. Збираємо п'ятдесят токенів, а також отримуємо три experience рівня. І збирати ми можемо тисячу разів на добу. І далі проходимо капчу і натискаємо Verify. Все, ми отримали свої п'ятдесят токенів плюс наш денний бонус. І також ми можемо тут отримати винагороди за нашу активність. Переходимо на вкладку Challenge і тут бачимо, які винагороди за яку активність ми можемо отримувати.
І далі в нас йдуть оферволи. Як бачимо, нам зразу недоступні всі оферволи, тільки по досягненню певних рівнів нам відкриються всі оферволи. Але від початку нам деякі відкриті. Це Vanadis, який ми вже знаємо, та TimeWell. Я вже його спробував проходити і зараз ми його розглянемо. Натискаємо Visit. Тут від початку вам також потрібно буде пройти реєстрацію, ввести свої дані, підтвердити свою пошту. Реєструватись тут можна просто через Google аккаунт. Також вас перекине на окрему вкладку цього офервола. Ви там просто пройдете реєстрацію, потім закриєте і у вас відкриється тут ось в такому вікні. І тут ми можемо проходити опитування. Тут від початку буде одне опитування, але там потрібно буде перекладати. Так неможливо відповідати, тому що система вас постійно провіряє. І якщо ви схочете обманути, вас просто викине, і наступний раз ви зможете проходити через сім днів, як бачите, як це було в мене. Тому що я перші питання почав відповідати просто навгад, але там доволі була б непогана оплата. Тому наступного разу я спробую. Але тут також є ось така вкладка Клік. Тут ми проглядаємо рекламу і за це отримуємо поінти, які ми потім зможемо переводити в токени на Vie Faucet. Але переглядати тут рекламу також потрібно в активному вікні. Для цього натискаю переглянути, вас перекидає на сторінку реклами, і тут вам потрібно залишатися в той час, який буде вказаний на сайті Offerwall. І зараз я призупиню відео і перед закінченням ми продовжимо. Як бачите, в мене залишилось дві секунди, я повертаюся на вкладку реклами, таймер знову запуститься і все, як бачите, переглянули цю рекламу і можемо переглядати наступну. І я переглянув всю рекламу на цьому сайті, оновиться вона в нас через двадцять чотири години, і я маю на своєму балансі дев'яносто чотири поінта, і зараз ми їх попробуємо вивести собі на баланс Vie Faucet. Зараз повернемось, переглянемо, скільки в нас на балансі є токенів. Як бачимо, у мене три тисячі сто сорок шість токенів. Повертаємося на Offerwall, переходимо в переходимо в вклад Withdraw. Як бачите, я повинен отримати тисячу сімсот шістдесят чотири токена. Натискаємо Withdraw, підтверджуємо. І все, наші токени повинні поступити на наш баланс протягом десяти хвилин. Ми поки що підемо переглядати наступні способи заробітку і потім обов'язково повернемось, переглянемо, поступлять наші зароблені токени на наш баланс. І далі в нас йде шортліст. Шортлістів, як бачите, доволі велика кількість. Тут є доволі легкі, які легко проходяться і мало реклами, але ми не будемо зараз це робити. Я сподіваюся, кожен розбереться, або вже знаєте як. І далі в нас йде P T C, тобто серфінг, його тут також доволі велика кількість, але тут є як реклама в неактивному вікні, так і в активному. Я сьогодні вже переглядав деяку кількість реклами в неактивному вікні, і ми бачимо так, що є в активному, оплата тут також доволі непогана, і ми можемо зараз переглянути цю рекламу в неактивному вікні. Натискаємо переглянути, нас перекидає на сайт.
Всього лиш нам треба дати п'ять секунд. Проходимо капчу і все, ми отримали свою винагороду. Ну і також ми можемо переглядати в активному вікні. Зараз виберемо найкоротшу рекламу, це в нас п'ять секунд, переходимо на неї, чекаємо, проходимо капчу, нас перекидає на сайт реклами, повертаємося назад і все, ми також отримали свою винагороду. Далі в нас йде вкладка рекламувати, тут ми можемо робити депозит, депозит тут через FaucetPay, Coinbase та Payeer. І депозити тут від нуль цілих п'ять десятих долара, це в нас п'ятдесят тисяч токенів. Для того, щоб зробити депозит, обираємо, через яку платформу ми робимо депозит, натискаємо депозит, нас перекидає на сторінку, для прикладу FaucetPay. Обираємо, якою валютою ми будемо оплачувати, підтверджуємо і все. І чекаємо наш депозит. Далі ми можемо також обмінювати свої токени баланса. Тут від тисячі токенів ми можемо обмінювати. І далі вже замовляти саму рекламу. Вводити дані сайту, який ви рекламуєте, обираєте час перегляду, також бачимо, скільки це буде коштувати. Також тут можна знаходити купони на знижку на їхніх соцмережах. Тут ми будемо бачити, як буде виглядати реклама. І далі просто ходимо капчу, підтверджуємо і все. Ваша реклама буде показуватись на цьому сайті. І далі в нас тут вкладка прихильники. Тут ви можете ось бачити, що користувачі пишуть про цю платформу на сторінці Facebook. Можете почитати, якщо цікаво. А ми підемо далі. Далі також ми можемо перейти до них в телеграм-групу та також почитати, що тут є за інформація. І підемо далі на ай к'ю. Тут ми можемо знайти відповіді на свої запитання. Також тут пише, що можна створювати лише один обліковий запит на Vie Faucet та інші запитання, які цікавлять користувачів. Далі в нас йде аккаунт, тут ми можемо змінювати свій пароль, переглядати свої дані. І наступна вкладка, яку ми переглянемо, реферали. Тут ми бачимо свою реферальну ссылку, реферальна програма десять відсотків від заробітку ваших партнерів і також таблицю лідерів. Тут ми бачимо лідерів по оферволах, по збіру на крані, перегляду реклами, шортлінців, тому працюйте і ви також сюди потрапите. І давайте ж повернемось на нашу головну сторінку, чи прийшли нам наші кошти. Як бачите, наші кошти з оферволу поступили нам на баланс. Також у нас збільшився рівень, але тут немає програми рівнів, ваш рівень нічого вам не дає, як на інших сайтах. Тут ви тільки от можете отримати бонус за те, що ви заходите кожен день і збираєте щоденний бонус. Ну і давайте ж перевіримо сайт на виплату. Натискаємо Withdraw. Бачимо, що зараз всі гаманці повні, ми можемо вивести в будь-якій криптовалюті. Для того, щоб нам виводити, нам потрібно буде ввести свій гаманець криптовалюті, яку ми оберемо. Ну і виведемо ми в біткоїні на FaucetPay. Для цього обираємо біткоін. Далі нам потрібно гаманець FaucetPay. Для цього переходимо в свій гаманець, натискаємо Wallet, обираємо депозит біткоїна, копіюємо свою адресу, повертаємося на сайт, вставляємо свою адресу, проходимо капчу і натискаємо вивід. Все, наш вивід підтверджено, але як бачимо, тут пише, що вивід може проходити до дванадцяти годин, а на Coinbase до сімдесяти двох годин. І також ми можемо тут обирати валюту, в якій в нас буде відображати наш баланс. І ось такий сайт ми сьогодні розглянули. Тут доволі велика кількість реклами, а також багато способів для заробітка, тому можна переходити сюди і заробляти. Давайте ж переглянемо, чи прийшов нам наш вивід, тому що там писало, що наш вивід одобрено. Переходимо на вкладку огляд. І як бачите, наша виплата прийшла в розмірі двісті дев'ять сатош біткоїна від Vie Faucet. Тому сайт плата, як бачимо, сміливо можете на ньому працювати. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.